Довго не наважувався розповісти про ситуацію, в якій раптом опинився після двадцяти одного року спільного життя з жінкою, яка завжди була для мене рідною, моєю моральною опорою. Одружилися ще у студентстві, усе разом долали, закріплювалися у житті як могли, все здебільшого власними силами. Особливо допомоги чекати не було звідки. Загалом разом крокували життям, будували її і сподівалися на краще майбутнє. Боже, як часто і з якою щирістю мріяли про це майбутнє, де ми будемо разом і будемо щасливі, як завжди. Ця людина настільки мені стала близькою та рідною, що я ні на мить не міг уявити, що щось може нас відштовхнути один від одного. І старався, багато працював, на двох, а іноді й трьох роботах. шістнадцять років тому з'явилась у нас чудова дочка. І так, все було чудово, що навіть зараз ці часи згадую з теплими і ніжними почуттями. А п'ять років тому народилася ще одна прекрасна донька. Я був щасливий. Дочка любить абсолютно всіх у цьому світі і, звичайно, свого тата. Більшого щастя чоловікові і забажати неможливо. Просто млію, коли проводжу з нею час. І все в моєму світі було сповнене щастям і впевненістю в його непорушності. Близько двох місяців тому я вперше, сам не знаю навіщо, заглянув у телефон своєї дружини. І тут звичайний світ перестав існувати. Там було листування, з якого я зміг зрозуміти, що в моєї дружини є небайдужа їй людина, з якою вона відчайдушно шукає нових побачень. Вона страждає питанням, чи сумує він за нею і чи думає про дитину. Все стало ясно, однозначно. Залишалося лише отримати підтвердження найжахливіших моїх припущень, і я їх одержав наступного дня у тяжкій, але щирій розмові. Його результати мене вразили, прямо у фізичному сенсі. Я більше не живу, а так, безцільно існую, оскільки померло в мені найголовніше – бажання жити, чогось домагатися, взагалі щось робити. Третій місяць у цьому стані. Починаються непояснені проблеми зі здоров'ям. Психосоматика, мабуть, але мені і вони байдужі. Швидше навіть тішать у чомусь, оскільки дають надію на швидкий кінець усіх нестерпних мук. І ось, що мені вдалося дізнатися. Шість років тому був, або точніше почався роман із колегою по роботі.
теж одруженим, було шість встановлених епізодів зрад, дві вагітності, перша з яких була перервана, а друга подарувала мені мою улюблену молодшу дочку. Причина зрад – моя неуважність до дружини і черствість саме в той період. Я чудово пам'ятаю той час. Я хапався за будь-яку роботу, щоб забезпечити сім'ю. І так, бувало, сил на чуйне та уважне ставлення до дружини не залишалося. На цьому ютуб-каналі таких саме історій безліч. Я зовсім не унікальний, від чого мені особисто лише болючіше. Дізнавшись про другу вагітність, коханець покинув її. Почалися довгі шість років її страждання. Був щоденний алкоголь, а я навіть не помічав нічого такого. Думки про непоправне. Я, звичайно, одразу запитав, про що саме були страждання. Відповідь – через сорому перед тобою, дітьми та всіма рідними за свою помилку. Але я гадаю, це не вся правда. А страждала вона по ньому, що її покинув. Постраждавши шість років, три-чотири місяці тому вона раптом отримала нову надію. Він знову став надавати їй знаки уваги, і її знову накрило. Але на нову зустріч він так і не наважився. А вона так її хотіла, що платила ворожкам, щоб вони подивилися, на картах, мабуть, що він до неї відчуває. Власне, саме це листування з однією з ворожок я й прочитав того фатального вечора. Не можу описати свого стану інакше, як смерть душі. І так уже третій місяць. Вона щодня у сльозах. Каже, що тепер, коли я все дізнався, вона зрозуміла, що я для неї самий дорогий, і що якщо я піду з сім'ї, їй не жити, і таке інше. Будь-яка моя спроба почати хоч щось обговорювати призводить до її депресії. Я таким чином потрапив у безвихідне становище. Не тільки не можу з нею порвати, та й не хочу зовсім, оскільки сильно кохаю. А й говорити з нею про цю проблему немає можливості через страх, що раптом вона зважиться на непоправне. Що робити і як із цим жити, не знаю. Така, як вона зараз у мене є, це зовсім не життя, просто пекло. Умовляв її сходити на сповідь, щоб їй тільки полегшало, але ні, ніяк. І тепер мене навіть турбують більше не мої почуття, а її стан. Мені ясно, що якщо їй не стане легше, загине вся сім'я, і нічого врятувати ми не зможемо. Ось так.
Вона ніби винна, а підтримувати її і витягати з ями доводиться мені. Але сил душевних немає зовсім. Перепрошую, я просто виговорився. Більше нема де. Навіть у своїй сім'ї ця тема заборонена та небезпечна. Розкажіть у коментарях, що можна порадити цьому чоловіку. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.